Чи впливає огляд понівеченого тіла на інтенсивність горя батьків? Ми вже говорили з вами про складне горе, є відео на цьому каналі. Справа в тому, що батьківська втрата, вона завжди відноситься до категорії складного горя. І це довготривале горе. Ми говорили про те, що це горе, яке не має терміну. Якщо ми говоримо про перегляд картинок з понівеченими тілами, якщо ми говоримо про впізнання тіла, яке було понівечено або катуванням, або під час самогубства, то це відноситься до травматичної втрати, яка є складною також за свою природою. І ці два перетини складних втрат, батьківська втрата і травматична втрата, мають свої наслідки. Дослідження показують, що травматична втрата завжди складна, завжди є патологічні прояви. Чим це, які це має наслідки, чим це відрізняється від загальної втрати? Тим, що є спогади саме про жахи, спогади про жахливі картинки. Якщо ми говоримо про батьківську втрату, чому вона є складною, чому вона є довготривалою, тому що не відбувається прийняття. Людина не може погодитися з тим, що це правда, і не може адаптуватися до життя без своєї дитини. <clears throat> Отже, якщо у нас є два такі фактори, чи погіршують вони стан батьків? Справа в тому, що деякі батьки погоджуються з тим, що вони хочуть оглянути тіло, і тоді є рекомендації до працівників медичних закладів, які надають ці послуги, щоб вони підготували батьків, що вони побачать, як це буде відбуватися, і по можливості облаштували кімнату, де буде проводитися огляд якомога частіше, для того, щоб не травмувати додатково батьків. Також є батьки, які відмовляються. Вони кажуть, що вони не хочуть це бачити, тому що вони хочуть зберегти спогади про свою дитину, якою вона була при житті. Вони також на це мають право. Отже, і такий, і такий варіант можливий. Відповідно до досліджень, які були проведені в Швеції, перегляд зображень або впізнання тіла додатково не впливає на складність горя. Хоча, якщо ми беремо окремо ці два види втрати, вони складні, але саме впізнання тіла дитини не є фактором, який буде погіршувати стан батьків. Хоча, знов-таки, нагадую, що батьки свідчать про те, що після огляду тіла спогади були не лише про те, яка дитина була жива, а й про те, яке це понівечене тіло було. І ці спогади зберігалися п'ять-десять років по тому. Також дослідження свідчать про те, що в цих родинах можливі інші втрати на тлі саме е, травматизації, постійних кошмарів. Але, знов-таки, ми зараз говоримо про інтенсивність горя. Інтенсивність горя не залежить від того, що вони були на впізнанні. Інтенсивність горя залежить від того, що це дитина померла. Що ще ми можемо сказати? Ми можемо сказати про те, що коли ми маємо справу з батьками, які ховають дитину після самогубства або після втрати на війні, коли є понівечене тіло, ми повинні як професіонали надати якомога більше підтримки саме на етапі опізнання і саме на етапі огляду, тому що там відбувається процес прийняття реальності втрати. І якщо для батьків важко пройти цю процедуру, то ми повинні розуміти, що ми будемо фіксувати в пам'яті образ дитини, яка, яка посміхалася, яка була живою. Якщо ж все ж таки батьки погодилися, ми як професіонали повинні будемо потім в подальшому працювати з тим, щоб оцю картинку страшну трошечки нівелювати. Ми не, ми не зможемо прибрати її зовсім з пам'яті, але ми повинні будемо працювати над тим, щоб активувати спогади більш яскраві, більш позитивні, для того, щоб спогад страшний, він відійшов кудись в сторону, він не зникне повністю, він буде нагадувати про себе, він буде давати наслідки. Знов-таки, це буде як кошмари, як неприємний спогад, як страшний спогад, але це не вплине на інтенсивність горя. Нагадую, якщо ви можете подивитися в відео більш докладно, складність горя виражається в тому, що це більш довготривалий процес, це усамітненість, почуття провини, це ідеалізація померлого. Всі ці процеси, вони присутні при переживанні складної втрати і при тому, що батьки впізнають понівечене тіло, вони не змінюються. Тобто ідеалізація дитини і так буде, незалежно від того, наскільки вона гарно виглядала під час поховання. Сум і так буде. Але, знов-таки, Повертаючись до цієї процедури, хочу зазначити, що здебільшого процес прийняття реальності ми починаємо там, де є повідомлення про втрату і є, і де є процедура прощання. Не впізнання, а саме прощання перед похованням. І, на превеликий жаль, ми зараз стикаємося з тим, що іноді батьки ховають закриту труну, вони не можуть мати можливість попрощатися зі своєю дитиною. Це також буде як фактор, який ускладнює горе і який буде впливати на тривалість, але це не дасть інтенсивність почуттів. Інтенсивність і так сильна при цьому виді втрати. Отже, якщо ми завершуємо і підводимо висновки, що хочу сказати. Перегляд фото – це травматизація. Огляд тіла понівеченого під час самогубства або під час смерті на полі бою, або під час катування – це фактор, який дає надалі жахливі спогади. Відмова від огляду тіла є нормальною. Коли ми в подальшому будемо працювати з батьками, ми все це будемо враховувати, але на етапі впізнання, на етапі прийняття реальності ми погоджуємося з тими реаліями, які є, і з вибором батьків, яким шляхом вони хочуть йти. В будь-якому разі ми їх підтримуємо. Дякую за увагу. На все добре.